Я вітаю вас, дорогі друзі, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді називається «Ні». Ось що ми читаємо у Євангелиста Луки в шістнадцятому розділі з дев'ятнадцятого віршика і нижче. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багато падали. Пси ж приходили й рани йому лизали. Та ось стало, що вбогий помер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Помер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, наді мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас». А він відказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю. Хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх». А він відповів: «Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». Йому ж він відказав: як Мойсея й пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не повірять йому. Я проповідую живу Євангелію, яка дає життя, тому що це слово оживає в устах проповідника. Мені доводиться проповідувати до тисяч та десятків тисяч людей на євангелізаціях, коли подорожую по багатьох країнах світу. Мої очі бачили багато чудес, які здійснював Господь через дії Святого Духа. Слава Господу за це! В один чудовий день наш Отець Небесний покличе нас, бо ми знаємо, що ми не від цього світу. Хоча ми знаходимося у нечистому, брудному світі, де з усіх боків нас оточує невір'я, п'янство, інколи розбій чи наркоманія, або ж розведення, але в один чудовий день ми почуємо голос нашого Небесного Батька, і сила Божа підхопить наші крила віри, і ми підіймемось вище хмар, щоб вічно бути з ним. Але повернемося до прочитаної вище історії про двох людей, які народилися, як і ми з вами, на землі. Так доля розпорядилася, що один із них був багатим, а другий бідним.
Ми знаємо, що багатство – це дар Божий, якщо правда, маєток був придбаний чесним шляхом. Так написано в Біблії. І не всім Господь дає багатство. Дехто сказав, а що, якби забрати гроші у багатих і розділити поміж населення планети порівну, що би сталося? Один мудрий чоловік сказав, через два роки усі гроші знову повернуться до тих самих багатих людей, тому що вони знають, як заробляти гроші. Але не про те моя мова сьогодні. Не будемо говорити про бідних чи багатих, хоча в Біблії написано, що чоловік цей був дуже багатий. Він щодень то бенкетував, жив розкішно, мав дім, прислугу, багаті столи. І не один раз на місяць або день народження, а щоденно влаштовував свята. А той бідолаха сидів там, поза межами того міста, і приходили собаки та й лизали струпи його. І хотів він їсти, що їв багатий, бенкетувати, як той бенкетував, але цієї можливості йому ніхто не давав. Подивіться, яка велика різниця, який резонанс картина на виду. Багатий та бідний. Бідний нічого не має, а багатий навпаки усе, і більше того. Багатий бенкетує, а бідний просить кусок хліба. Простежте за їхнім життям. Народилися вони одночасно, правда, рівень виховання був неодинаковий. У одного були гроші, у іншого доля жебрака. Я маю одне запитання до слухачів. Скажіть, будь ласка, чи є Господь проти багатства? Чи мав він щось до багатого чоловіка того, чи звинувачив його Господь у тім, що у нього були гроші, прислуга, дім, великі скарби? Я думаю, що ні. Яка ж причина була у багатого чоловіка, що він після своєї смерті попадає до пекла, а не до раю? Послухайте до кінця історію про багатого чоловіка, і ви зрозумієте, де заховувалася головна причина у житті того багача. І прийшов час, коли ангел смерті перерізає стрічку життя у обох людей, багатого та бідного. І вони мають явитися перед Богом і білим престолом, перед вічним судом. Що людина заслужила перед Господом, отримає у вічності, яка наступає одразу ж після смерті. Помер Лазар, і ангели підхопили його і віднесли на лоно Авраама. Помер і багатий чоловік, і потрапив туди, де мучаться. Так уже навіть у житті люди обирають місце, де вони будуть. Чи приречені на вічні муки, чи будуть вічно в раю з Господом Ісусом. Ми в житті своїм біжимо, як на ристалищі. Ми біжимо, щоб першими отримати нагороду, зайняти місце на небесах, як переможці. Хтось сказав, як тільки народжується маленьке дитятко, воно вже займає чергу за смертю. Тому що прийде день, хочеш ти цього чи ні, але кожен народжений жінкою на землі помре.
Я бачив людей, яким залишилося жити усього декілька хвилин. Вони готові були хвататися за соломинку, за що завгодно, лише би продовжити життя на одну мить. Та набирали останній подих у свої легені, останні слова побажання, можливо, остання посмішка, якщо прожив роки життя з Ісусом, а можливо, з перекошеним обличчям. Невже оце і все? Дух залишав тіло і відходив до Бога, а тіло у землю, з якої і було створене. Як важко було багачу залишати свої бенкети, насолоду в житті і відходити у шлях цієї землі. Та нічого не подієш, так написано у Слові Божому, так і має виконатися. І продовжував Ісус. Одного ангели віднесли на лоно Авраама, а іншого до аду, де вогонь пече та смола кипить. І там у пеклі він почав волати й благати: «Отче Аврааме, змилуйся наді мною і пошли Лазаря до мене, щоб він умочив свого пальця у воду і помазав мої губи, тому що вони пересохли». А він каже: «Я не можу цього зробити, тому що поміж нами велика безодня. Ви не можете до нас піднятися, а ми не можемо до вас опуститися. І ти вже все отримав у житті, що хотів, а Лазар тільки зле». Але він мав надію на вічне життя, молився до Господа, щоб у вічності бути з ним. Тому-то Лазар на лоні зі мною, а ти ж мучишся у пеклі. Багач зрозумів, що всі його просьби марні, і допомога не прийде до нього, тоді починає він просити за сім'ю свою, говорячи: «Прошу тебе, отче Аврааме, нехай Лазар піде додому мого, тому що у мене там є п'ять братів невіруючих. Нехай же він розкаже їм про вічність і гаряче пекло, щоб вони не потрапили сюди, де я, де мучаться і померти не в змозі». Замітьмо, що наряду з багатством цього чоловіка у нього було незруйноване сумління. Інколи бувають у декотрих людей цікаві моменти у їхнім житті. Якщо трапляються якісь прикрощі або небажані пригоди, вони не виставляють червоне світло і не будуть говорити на перехрестях доріг: «Не йдіть сюди, тут небезпечно, там безодня» і так далі. Вони навпаки будуть за всяку ціну лаконічно запрошувати до тих незручностей і проблем, в яких опинилися вони самі. Цей багач подумав про своїх рідних братів. Він любив їх, дорожив ними. Напевно, разом веселилися і інвестували гроші, щоб мати гарні прибутки. Нам невідомі всі деталі життя та відносин поміж братами. Брати же, похоронивши тіло свого рідного, не знали, куди він потрапив. Вони у своєму житті не задумувалися про потобічне життя, про рай та пекло.
Вічність їх не турбувала. Вони жили за принципом «їж, пий та веселися і бери із життя усе, що можливо тільки взяти». На жаль, такі критерії у багатьох людей на землі сьогодні. Мовляв, що до вічності нехай вічність турбується про себе, а я хочу те, що моє тіло шукає сьогодні. Розумний брат не бажає обірвати дорогоцінний зв'язок у вічності між правою та лівою стороною. Отче Аврааме, прошу тебе, змилуйся наді мною, а якщо ти не в змозі допомогти мені, то допоможи хоча б моїй рідні. Пошли Лазаря до моїх братів, щоб він їм розказав про страшне місце, яке існує в потобічному житті, і що я, брат їхній, потрапив сюди і страждаю. Нехай розповість їм, щоб вони увірували і не потрапили в пекло. Тоді Авраам говорить до нього: у них там є Мойсей та пророки, нехай читають, вивчають і слухають. Іншими словами, є закон Божий, записаний на сторінках Писання, а слово від Господа допоможе їм і застереже їх від невір'я та гріха, щоб вони до тебе сюди не потрапили. Тоді багач промовляє те, що дуже тісно переплелося з його життям, з чим він злився і що вживав завжди, коли справа була пов'язана з душею. Ні, отче Аврааме, ні. Коли хто із мертвих воскресне і прийде до них, тоді повірять, брати і покаються. Авраам говорить, є закон і пророки. Багач каже ні. Це ні було в його серці, в його житті ні. Отче Аврааме, промовив цей багатий чоловік. Пропонується слово, спасіння, життя, вічність. Скажи Господу так. Людина же промовляє ні. Сьогодні дехто говорить Господу ні, замість спасаючого так. Ні для спасіння, ні для вічного життя. І прийде один день, коли прийдеться померти. І тоді так захочеться почути дорогоцінне так. Але останнє слово буде не за людиною, а за Господом ні для лона Авраамова. Ні для вічного царства з царем над царями, ні, отче Аврааме. Якщо мертвий воскресне з'явиться, щоб засвідчити, тоді вони повірять. І відповів тоді Авраам: якщо Мойсея, тобто закона Божого, не слухають і пророків зневажають, то якщо і мертвий воскресне і почне проповідувати, не повірять. Якщо серце не відкрите для слова життя і невір'я щільно обкутало людину, тоді є нелегкою справою піднятись вище в духовному плані і сказати так Господу, так закону Божому, так святому життю, так прощенню та примиренню. Мені не один раз доводилося бути в Ізраїлі. Там є так звана Кана Галилейська. Нам було дуже цікаво побувати на тому історичному місці, де Ісус розпочав своє служіння і місію спасіння людства. Чому Господь розпочав перше чудо в Кані на весіллі? Так трапилося, що наречені запросили Ісуса з учнями, а також матір Його.
Молоді навіть і не відчували, сказавши Господу так, що про цей шлюб будуть проповідувати по цілому світі. Так трапилося, що під кінець весільної вечері закінчилося вино, і матір Ісуса стала провідником віри для гостей і родини та учителем. Усе, що скаже він вам, те і зробіть. А до сина приступила, говорячи, вина недостатньо, закінчилася, необхідна допомога. Вона була переконана, тому що не один раз бачила премудрість та помазання Святого Духа на своєму синові, що те, що він скаже, виконається. Не скажіть Господу «ні», коли він просить вас наливати воду у посудину. Не скажіть «ні», коли він пошле вас до розпорядника на весіллі, щоб зняти пробу з вина. Чому Ісус прийшов у Кану, де було весілля? Чому Він зробив перше чудо на шлюбі? Я хочу поділитися деякими роздумами. Коли Господь створив перших людей у Єдемі, гарно усе було. Адам та Єва кохали один одного, насолоджувалися життям і спілкувалися з Богом. Можете собі уявити, Бог ходив поміж деревами в раю і мав бесіду з першими людьми. Та коли вони скуштували з дерева забороненого, тоді розірвалося спілкування з Отцем, і перші люди померли, спочатку духовно, а пізніше і фізично. Між людиною і Богом виникла велика прірва. Тоді Отець Небесний посилає Сина свого однородженого у світ, що Він помер на Голгофі за творіння Боже, бо так полюбив Бог світ. Ісус у тридцятирічному віці розпочинає свою місію із шлюбу, з Кани, що в Галилеї. Тому що шлюб є задум Божий. Господь бачив, як спілкувалося подружжя між собою, як вони доповнювали один одного. І Він дав цю насолоду у шлюбі, насолоду у спілкуванні поміж чоловіком та жінкою. І дивився небесний батько на відносини між Адамом та Євою, і приємно йому було. Але дивлячись на картину сім'ї, на подружжя, на чоловіка та жінку, він мріяв про наречену для свого однородженого сина Ісуса. Коли прийшла повнота часу, Ісус розпочинає місію шлюбу, сім'ї. Для першого Адама жінку Господь створив із ребра. Для Ісуса наречена була створена на Голгофі. Коли перед очима Адама пройшло усе створене Богом, він давав імена усьому створеному. Сьогодні пораховано, що Адам дав імена для п'яти мільярдів видів, створених Богом. Та для Адама не знайшлося помічника рівного йому. Біблія говорить, що навів Господь Бог на чоловіка міцний сон, і коли він заснув, то узяв Господь одне із ребер у Адама і закрив те місце тілом. А із ребра створив жінку і привів її до чоловіка. І сказав Адам: оце тіло від тіла мого і кість від костей моїх. І буде вона називатися жінкою, тому що взята від чоловіка. Що ж чинить Отець наш Небесний? Він повторив сюжет створення нареченої для сина.
Коли Ісус помирає на Голгофі, один із воїнів списом ударяє між ребер у Ісуса, і звідти потекла кров і вода. Вода – це символ Святого Духа і кров свята, яка очищає і омиває від прокази гріха. Ісус, умираючи, дарує життя своїй нареченій, яка буде разом з ним на небесах на весільній вечері у білому-білому наряді. Там буде початок і ніколи-ніколи не буде кінця. На те вона і вічність без кінця. Можливо, сьогодні ти, дорогий друже, слухаючи нашу проповідь, роздумаєш над своїм життям. Я вже старенький, а я вже майже життя прожила. Пам'ятай вічність перед тобою. Не пропусти дорогоцінного шансу, щоб спастися. Правда, якщо би вам принесли в подарунок сухий букет квітів, чи були б ви задоволені? Краще свіжі, скажемо ми. Так і у нашому житті. Принеси Господу подарунок живий букет із твоїх молодих років. Він буде задоволений тобою. Але якщо так трапилося, що про спасіння ти не чув і вічність тобі на розум не приходила, скажи сьогодні так, Господи, не залежить, скільки ти років маєш, цінність складається у слові так чи ні, Господу. Мамо, ти йому завжди говорила ні у твоєму житті. Я іще дітей своїх хочу поставити на ноги, поле засіяти навесні, а восени зібрати. Я бажаю бачити синів та дочок вченими з вищою освітою. У тебе завжди бракувало часу. Коли до церкви запрошували Біблію почитати, на хрещення піти подивитися, ти відповідаєш «ні». Так же говорив і багач на запрошення. У нього в серці настільки закарбувалося слово «ні», що навіть в аду він був упевнений, що брати його не покаються від читання Слова Божого, необхідно якесь чудо, щоб мертвий воскрес і засвідчив. І ще одна цікава деталь. Говорить багач, нехай Лазар піде. Не він, їхній брат, а Лазар, щоб сказати проповідь. А що про Лазара його брати були усвідомлені? Напевно, коли багач просив у Авраама Лазаря, його уся родина, будучи багатіями, бачили жебрацьке життя чоловіка, якому струпи облизували собаки, але вони були далеко від милосердя, тому що не читали закону Мойсея. Ні, сказав багач у пеклі, тому що в житті своїм він говорив «ні Господу». Таким закритим і незрозумілим є серце у людини, але воно стане м'яким, сприятливим для прийняття Слова Божого. Воно відкриється, коли прийде бажання сказати «так Господу». На запрошення євангелиста скажи Господу «так, я хочу спасіння, я хочу прийняти Ісуса в моє серце вірою, я хочу бути з Ним навіки вічні на небесах». І як закінчиться твоє життя, тоді ангели віднесуть тебе на лоно Авраамове. Нехай милостивий Господь допоможе тобі у рішенні твого серця сказати так спасінню, так Господу, так Слову Божому, так Ісусу Христу. Нехай Бог благословить вас і життя ваше. Амінь.
Поднимаю взоры к небесам. Ах, какая радость ждет нас там! В радостном общении, в трепетном волнении со Христом мы встретимся, а там. В радостном общении, в трепетном волнении со Христом мы встретимся, а там. Ждет награда светлые дворцы, пальмовые ветви и венцы. После слез и горя на стеклянном море песнь поют победы первенцы. После слез и горя на стеклянном море песнь поют победы первенцы. Нас ко древу жизни поведут, арфы золотые нам дадут. Арфы не стареют, струны не ржавеют, звуки неземные издают. Арфы не стареют, струны не ржавеют, звуки неземные издают.